Віталій Баталій Шахів грає проти Елну Руно. <clears throat> Аргентина, рейтинг тисяча вісімсот сорок один. Нормальний тип. По очам бачу. Воно. Не знаю такого ходу. Староіндійський захист, Земіш, ну це якийсь варіант, не знаю. Напів Авербаха, напів не Авербаха. <clears throat> Поки він там займається маневрами, ми почнемо якусь свою гру. Ми почнемо свою гру. Побачимо, що він хоче з цим слоном. Нічого не хоче, да? Ну, давай еф п'ять. Щоб вже чотири тут <coughs> поки що не було. Закриємо, конечно. Конечно, ми тут позакриваємось.
Якось треба напасти, типу так. Але мене тут поки що цей кінь стоїть, да? Так. Десь має щось, можливо, жертвувати за мій центр. А може і ні. Ні, то ні. Угу, байдуже йому, ну байдуже. Напасти він ферзь Е один просто зіграв собі. Так. <clears throat> Якщо так, <clears throat> то ти <clears throat> жэ чотири, да? Чи що? А там же можна по-різному грати. Чи же три? Візьму. Королевичем. Тут також. Ні, my friend, щось воно в тебе тут не тримається, це все. Я поняв. Взагалі байдуже йому на це все. Йому на це все по фіолетовому. Му-му-му. Так. Можна вперед просто піти. Можна якогось коня підключити.
А можна просто так. З подвійним пострілом. Якесь тут. <laughs> Що це таке взагалі? <coughs> Фігури не грають, звісно. Всі вперед. Перезв'язаний, мусиш брати. Шажок. Пограємо ще. Ну добре, шажок. Угу. До самого кінця гра. Хоч би, <clears throat> щоб не сталося, правильно? Ні. Ну, дякую. Хоч що не грав до кінця. Це приємно. сімдесят п'ять на вісімдесят чотири, тому що там вже не було гри. Steiner Attack. Атака Стейнера. Слон жі п'ять, мабуть. Правильно. <clears throat> Ну, білих хороша позиція, тому що вони захопили простір. Чорних менше простору. Пішак на, на де п'ять. У нас на е п'ять. У них один, два, три, чотири, п'ять, у нас чотири. А то, а то і три лінії. Для маневрів фігур не вистачає простору. Ну, типовий удар еф п'ять. Типовий зажим еф чотири. Вже можна було жі п'ять. Ну окей, я вирішив, що. І коня хочу перевести, і туру, можливо, сюди ще. Думав, кого що куди. Окей. Ну, дуже довго цей план. Поки тут все підведеш. А, слона сім був хід. Отакий просто. В цьому сенс. Що можна було якість здійснити. Не знаю, ну тут якість. Ну, якщо так пішов. Чорнопола. Можна без чорнопола, да, тут грати. І тут уже нормально. Тут уже пішак іде, ну окей. Окей. Якісь помилки, ну, так, загроза слона три. Слона сім треба було грати супернику. Не використав він свій шанс, і тут уже не забиваєш ти, забивають тобі.
Все розсипалось просто. Ну, тому що тут невдало таке положення. І тура як заблокована, пішак важливий заблокований слоном, король заблокований, всі заблоковані, коротше. Ну і тут вже, в принципі, шансів в нього було мало. Був шанс, що я підставлю ферзя, ну. Мені пощастило, я не підставив.